Вітаю в етері 5 хвилин на головне. На Хмельниччині перед судом постануть дев'ятеро учасників злочинної організації, яких обвинувачують у контрабанді психотропів з Молдови. У Шепетівці жінка розповсюджувала наркотики. Третій рік висаджують гай на честь захисників та захисниць України на Хмельниччині. Деталі далі. Двоє людей загинули через сьогоднішній артобстріл Нікополя. Ще одна людина ушпиталена у стані середньої тяжкості. Через удар FPV-дрона також поранений чоловік. У місті понівечені багатоповерхівки, магазин, перукарня. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. До Нетішинської громади надійшла трагічна звістка з фронту. У російсько-українській війні загинув солдат Богдан Рижик. 13 листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоданилівка Пологівського району Запорізької області його серце перестало битися. Воїну назавжди 37. Про день та час зустрічі захисника у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава воїну, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині судитимуть членів злочинної організації, яких обвинувачують у контрабанді психотропів з Молдови. Їх було викрито у межах міжнародної співпраці у квітні 2025 року. Злочинне угрупування і транскордонний наркотрафік організували 55-річна мешканка Хмельницького та 32-річний громадянин Молдови. Жінка керувала діяльністю усіх спільників та вела облік препаратів із вмістом психотропної речовини. Чоловік відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдови, а також Україною після їх ввезення на територію держави поза митним контролем. Інші члени угрупування забезпечували контрабанду психотропів під виглядом біологічно активних добавок через державний кордон України. Надалі їх спільники закуповували товар гуртовими партіями та збували його всередині вже країни. Психотропну продукцію зловмисники реалізовували через інтернет, рекламуючи її як БАДи для схуднення. Орієнтовна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку складає понад 7 мільйонів 200 тисяч гривень. У Шепетівці 31-річна жінка розповсюджувала синтетичні наркотики. 11 листопада патрульні помітили підозрілу жінку, в якої виявили загорнутий, ізоляційною стрічкою пакет із кристалічною речовиною білого кольору. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські задокументували кримінальне правопорушення та вилучили наркотики. Вже експертиза показала, що це особливо небезпечна психотропна речовина PVP.
Під час обшуку вдома вилучено наркотики, пристрій для куріння та зіп-пакети для пакування закладок. Наразі в суді вже перебуває кримінальне провадження щодо цієї жінки через такі ж незаконні дії. Але вона вирішила часу не гаяти, вийшла під заставу та вчинила новий злочин. Зараз зловмисниця перебуває під вартою, за скоєне їй загрожує до 10 років ув'язнення. Дуби, що бережуть пам'ять, у Шепетівці третій рік висаджують гай на честь захисників та захисниць України. Така ініціатива вже котрий рік поспіль об'єднує родини полеглих героїв, ветеранів, представників громадськості та всіх, хто береже пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу України. Дубовий гай – це не просто символ, зазначають в громаді. Це місце сили, де кожен дуб нагадуватиме про конкретне ім'я, доленосну історію, велику жертву кожного героя. Акцію традиційно підтримали міська влада, Шепетівська філія Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» та працівники філії «Шепетівське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України». Прогноз погоди на 18 листопада: буде хмарно із проясненням. Часом невеликий дощ. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду, пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області впродовж доби становитиме від 1 до 6 градусів тепла, у Хмельницькому від 2 до 4 градусів із позначкою плюс. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Ми вам дякуємо за ваш час. Бажаємо мирної ночі та втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.